Доброго дня, шановні. Сьогодні 25 листопада. У нас 16-та засідає комісія на 40-ву сесію. І є єдине питання – це рішення про надання згоди на розробку проєктно-кошторисної документації і будівництво укриття на земельній ділянці Першотравенської гімназії номер 3 Першотравенської міської ради за адресою вулиці Незалежності, будинок 15. Ну і кадастровий номер. Ірина Валеріївна, коротко дуже поясніть, будь ласка, що саме.
Дуже коротко. Міський відділ освіти виносить на розгляд міської ради такий проект рішення у зв'язку з тим, що надійшов лист громадської організації «Покровська платформа спільних дій», та яка нам буде допомагати, в принципі, майже всі розтрати фінансові вона бере на себе, і необхідно дати дозвіл засновника на розробку проєктно-кошторисної документації та будівництво найпростішого укриття на земельній території Першотравенської гімназії номер 3. У зв'язку з тим, що зараз така ситуація, що першочергово є необхідність створювати безпечні умови для дітей, укриття в гімназії номер 3 дуже маленьке, розраховано тільки на 49 осіб, тому виникає така необхідність, щоб діти навчались на базі свого закладу, а не на базі іншого закладу. Виникає така необхідність скористатися допомогою громадської організації, і якщо буде дозвіл, то ми будемо облаштовувати найпростіше укриття на стадіоні Першотравенської гімназії номер 3.
О, хотіла запитати, де саме це стадіон, да?
Да, це розглядається стадіон. Зараз вони будуть розробляти проєктно-кошторисну документацію, там, де все це буде, всі ці розрахунки, розміри, буде оговорюватися, наскільки це буде масштабним, наскільки осіб, все це буде в розрахунку.
А скажіть, будь ласка, за чиї кошти буде робитися документація? Також організація?
Так, да. Обіцяють так.
Ну, з Богом.
Так, це точно.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Одноголосно. Ну, дякую вам велике.
І вам дякуємо. Вибачте, що до зустрічі.
Працюйте. Нічого страшного. До побачення. Всім дякую за присутність.